Автоматизація звука С в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач, де стоїть звук С в цих словах. Рис, овес, кипарис,
Звук С стоїть наприкінці слова.
редиска, іриска, колиска.
Звук С стоїть всередині слова.
Прочитай слова.
Рис, колиска, іриска, редиска, овес, кипарис.
Про які предмети ці загадки? Є рослина в нас така, що від неї кінь скака.
Це овес,
Як миша хвостик довгий маю, та я з города не тікаю. З мене зробити кожен рад корисний та смачний салат.
це редиска.
Давай вивчимо вірш. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска.
У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска.
Молодець!